16 червня 1925 року на березі Чорного моря піднявся прапор. І цей момент ознаменував історію великого Артеку. Тому зараз я прошу нести прапор Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати».
Артек! Карпати! Артек! Карпати!
Згори вниз і знизу вгору, навкруги усі говорять,
що з'явився дивобрат у смерекових Карпат.
Має він відкрите серце, знайде він до щастя дверці. Назавжди запам'ятай, це Артек дитинства край. Артек Карпати, давай відпочивати. Артек Карпати, нових ідей пора. Артек Карпати, життя у стилі свято. Артек Карпати, яскравий світ добра.
Артек! Карпати!
16 червня народилося дитятко під горою Аюдаг. А сьогодні, в 2014 році, народжується нове дитя Артек Карпати!
З днем народження, Артек!
Наш Артек для всіх привітний, закачай у телефон цей артеківський рінгтон. Артек Карпати, давай відпочивати. Артек Карпати, нових ідей пора. Артек Карпати, життя у стилі свято. Артек Карпати, яскравий світ добра.
Наш Артек, Артек Карпати! Артек, Артек, наш Артек, Артек Карпати! Артек, Артек,
Артек Карпати є,
Артек Карпати є,
Артек Карпати вау,
Артек Карпати вау!
З неба зіроньку всім дітям Буковель подарував. Артек Карпати.